Раз, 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 чути. Доброго дня всім! Шановні депутати та запрошені, із 25 депутатів, обраних до складу селищної ради, на 84-ту сесію селищної ради 8-го скликання прибуло 15 депутатів. На сесію запрошені заступник селищного голови з питань діяльності виконавчих органів селищної ради Захарченко Василь Васильович, Приходько Світлана Васильівна, секретар виконкому селищної ради Войцехівська Ірина Миколаївна, керівники структурних підрозділів, закладів, установ та підприємств селищної ради, представники першого відділу Житомирського районного територіального центру комплектації та соціальної підтримки Житомирської області, жителі громади. У відповідності до статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні 84-ту сесію селищної ради 8-го скликання оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні, хвилиною мовчання шануємо пам'ять загиблих наших героїв і безвинно вбитих наших громадян України.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Прошу сідати. Шановні, перш ніж розпочати сесію, маємо нагоду вручити державну відзнаку нашому земляку Жигалюку Олександру Івановичу. Ну, ваш земляк, а він конкретно через три хати від мене народився. В Костовцях він був. Так що мені двічі приємно, тому що дитинство пройшло наше на одній території. Слово запрошується Волошенко Алла Анатоліївна, начальник відділу секретаріату.
<clears throat> Жигалюк Олександр Іванович народився 6 липня 1968 року в селі Костівці. Навчався, жив та працював на території громади. Створив сім'ю, разом з дружиною виховують двох доньок. Але прийшла війна. 28 лютого 2024 року Олександр був мобілізований до лав Збройних сил України. Став на захист батьківщини. Службу проходив в 150-й окремій механізованій бригаді, потім в 40-й бригаді берегової охорони в складі мінометного розрахунку військової частини А-4935. Бойовий шлях розпочав на Харківщині. Також відважно приймав участь у бойових діях із захисту міста Торецьк, міста Покровськ Донецької області. Під час виконання одного з бойових завдань на Запорізькому напрямку 6 листопада 2024 року отримав поранення. Був евакуйований з поля бою. Пройшов період складних операцій, лікування та реабілітації. Демобілізований із лав Збройних сил України за станом здоров'я. Наказом міністра оборони України від 6 вересня 2025 року Жигалюка Олександра Івановича нагороджено відзнакою міністра оборони України за поранення. Для вручення відзнаки запрошуємо представника першого відділу Житомирського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Житомирської області Степаненка Артема Сергійовича та селищного голову Володимира Габенця.
Ладно, нехай жінка виходить, я їй квіти подарую. Юрій Назик. Де вона? Виходьте сюди, виходьте сюди.
За вагомий внесок під час військової служби в обороноздатність України нагороджується номінація Герою України Олексій.
Ну так, що ти робиш? Скромничай.
За вашу жертву.
Я квіти дарую, квіти дарую. І вистояв. Є, квіти написати, є. Староста квіти. Олександр Іванович, є? Все, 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 давай. Так, все, дякую. З метою організації пропозиції з метою організації ведення протоколу засідання Ради, запису виступів, реєстрації депутатських запитів та заяв потрібно обрати секретаріат сесії з числа депутатів у складі трьох чоловік. Слово для пропозицій по персональному складу секретаріату надається депутату селищної ради Шкуратівському Віктору Вікторовичу. Будь ласка.
Пропоную до складу секретаріату обрати наступних депутатів: Волошенко Алла Анатоліївна, Чмуневич Микола Ілліч, Смиковський Сергій Миколайович.
Є зауваження, заперечення? Немає? Тоді ставимо на голосування. Хто за те, щоб в склад секретаріату війшли Волошенко Алла Анатоліївна, Чмуневич Микола Ілліч і Смиковський Сергій Миколайович, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Секретаріат прошу зайняти своє робоче місце, виконувати обов'язки під час роботи сесії. Відповідно до регламенту роботи нам необхідно брати лічильну комісію в складі трьох чоловік. <clears throat> Слово для пропозицій надається Шкуратівському Віктору Вікторовичу.
Пропоную до лічильної комісії обрати наступних депутатів: Нікітчин Олексій Анатолійович, Кузьміч Оксана Вікторівна, Крушинська Світлана Юріївна.
Нема заперечень. Хто за те, щоб в склад лічильної комісії війшли Нікічин Олексій Анатолійович, Кузьміч Оксана Вікторівна і Крушинська Світлана Юріївна, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися? Рішення прийнято. Лічильну комісію прошу зайняти свої робочі місця та виконувати обов'язки під час проведення сесії. Перший пішов, а остальні чого не притягнуті?
Шановні депутати та запрошені, на розгляд 84-ї позачергової сесії селищної ради 8-го скликання виносяться наступні питання. Перелік зачитувати всіх є чи не роздано?
Ні, він у нас є, не треба.
Є.
Є. Хто за те, щоб не зачитувати порядок денний? Я не зачитую. І тоді запитання до залу, у кого є доповнення, зміни до порядку денного сесії?
Немає.
Немає. Голосуємо в цілому за порядок денний сесії. Хто за? Проти? Утрималися? Рішення прийнято. Для роботи сесії нам необхідно затвердити регламент роботи сесії. Пропонується для доповіді надати час тривалістю 10 хвилин, співдоповіді до 7 хвилин, постановочне питання 1 хвилина, відповіді 1 хвилина, для виступів обговорень до 5 хвилин. Сесію провести протягом години. У кого зауваження до запропонованого регламенту? Немає. Ставимо на голосування регламент 84-ї сесії. Хто за? Проти? Утрималися? Рішення прийнято. Шановні депутати, переходимо до розгляду першого питання порядку денного про внесення змін до бюджету Брусилівської селищної територіальної громади на 25 рік. Слово Овсієнко Ірини Леонідівні, начальнику відділу фінансів селищної ради. Будь ласка.
Все на бензин і генератор.
Шановні голови, депутати та запрошені, дане питання викликано сьогоднішнім станом з нашої енергосистеми. При прийнятті даного рішення ми забезпечимо заклади генераторами, пальним для генераторів та зарядними станціями. Це основне, що вирішується даними змінами.
Проект рішення роздано. Є запитання, зауваження по даному питанню по проекту рішення? До доповідача немає.
Немає. Немає.
Тоді лічильну комісію Олексій Анатолійович проводимо голосування. Леонід, ми вам дякуємо. Ви дуже швидко справу.
Боровий.
Да.
За.
Волошенко.
За.
Данілочкін.
За.
Дмитрієва.
За.
Дудін.
За.
Комарівський.
За.
Кондратенко.
За.
Крушинська. Кузьмич.
За.
Нікітчин за. Смиковський.
За.
Сочинський.
За.
Тарасюк.
За.
Хабаза.
За.
Чмуневич.
За.
Шкуратівський.
За.
Габенець.
За.
16 за.
16 за.
А чого 16? Депутатів вже 16 уже.
А, Сергій Романович, ми вас вітаємо. Да.
Да.
До нас додався Сергій Романович Тарасюк.
17.
17, вибачаюсь.
Да.
Наступне питання порядку денного про затвердження переліку земельних ділянок комунальної власності або прав на них, які виставляються на земельні торги окремими лотами у новій редакції. Дерев'янченко Людмила Вікторовна, головний спеціаліст відділу земельних відносин.
Всім доброго дня. Рекомендується даним проектом внести зміни до переліку земельних ділянок в частині цільового призначення земельної ділянки і змінити земельна ділянка пункт 10 і змінити цільове призначення із іншого сільськогосподарського призначення на цільове для розміщення і експлуатації основних підсобних допоміжних будівель та споруд переробної і машинобудівної промисловості. Всі інші пункти залишаються так само.
Нема запитань? Ставимо на голосування, просимо лічильну комісію провести.
Боровий. Волошенко.
За.
Данілочкін.
За.
Дмитрієва.
За.
Дудін.
За.
Комарівський. Кондратенко.
За.
Крушинська.
За.
Кузьмич.
За.
Нікітчин за. Смиковський.
За.
Сочинський.
За.
Тарасюк. Хабазов.
За.
Чмуневич.
За.
Шкуратівський.
За.
Габенець.
За.
17 за.
17 за. Дякую депутату лічильної комісії. Рішення прийнято. Наступне про проведення земельних торгів у формі електронного аукціону з продажу права оренди земельної ділянки за межами населеного пункту села Хомутець, площа 2,5989, Дерев'янченко Людмила Вікторовна, вам слово.
Даним проектом пропонується провести земельні торги в формі електронного аукціону з продажу права оренди земельної ділянки, яка розташована за межами села Хомутець площею 2,5989 гектарів із цільовим для промисловості.
А, це фішка Нема запитань? Тоді ставимо на голосування, будь ласка, лічильну комісію.
Боровий.
Я озвучу питання, чи завтра?
Волошенко.
За.
Данілочкін.
За.
Дмитрієва.
За.
Дудін.
За.
Комарівський. Кондратенко.
За.
Крушинська.
За.
Кузьмич.
За.
Нікітчин за. Смиковський.
За.
Сочинський.
За.
Тарасюк. Хабазов.
За.
Чмуневич.
За.
Шкуратівський.
За.
Габенець.
За.
17 за.
17 за. Дякую, депутат члени комісії. Рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про передачу в користування на умовах договору оренди землі земельної ділянки площею 5,3 га. Слово передаю, заявляю, що при обговоренні та прийнятті рішення з даного питання участі приймати не буду. Передаю слово секретарю Шкуртівському Віктору Вікторовичу.
Шановні колеги, по питанню проекту рішення є питання зауваження?
Немає.
Немає.
Ну, зачитайте проект.
А зачитати, да?
Да, проект рішення.
Озвучить. Значить, цим проектом пропонується передати громадянці Мартиненко Олені Володимирівні користування на умовах договору оренди землі земельну ділянку площею 5,3 гектари із цільовим призначенням для сінокосіння і випасання худоби, яка розташована за межами села Костовці Житомирського району Житомирської області терміном на 49 років за її зверненням.
Якщо питань немає, зауважень по порядку денному, прошу лічильну комісію провести процедуру голосування.
Боровий.
За.
Волошенко. Данілочкін.
За.
Дмитрієва.
За.
Дудін.
За.
Комарівський. Кондратенко.
За.
Крушинська.
За.
Кузьмич.
За.
Нікічин за. Смиковський.
За.
Сочинський.
За.
Тарасюк.
За.
Хабаза. Чмуневич.
За.
Шкуратівський.
За.
16 за.
16 за. Рішення прийнято.
Наступне питання порядку денного про затвердження технічних документацій землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості. Дерев'янченко Людмила Вікторівна.
Даним проектом пропонується затвердити технічні документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі громадянам. Це присадибні ділянки, 4 чоловіки.
Є запитання? Якщо немає, тоді лічильну комісію просимо голосувати.
Боровий.
За.
Волошенко.
За.
Данілочкін.
За.
Дмитрієва.
За.
Дудін.
За.
Комарівський.
За.
Кондратенко.
Сесію Крутівської числа
Крушинська.
За.
Кузьмич.
За.
Нікічин за. Смиковський.
За.
Сочинський.
За.
Тарасюк.
За.
Хабаза.
За.
Чмуневич.
За.
Шкуратівський.
За.
Кабинець.
За.
17 за.
17 за. Дякую, лічильна комісія. Депутати, рішення прийнято. Наступне про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі громадянам. Дерев'янченко Людмила Вікторівна.
Це вже не громадянам, це земельні ділянки комунальної власності.
Десь перепутала люди.
Просто питання перевіриться, да. Значить, пропонується затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок. Дві земельні ділянки. Одна площею 0,1081 га для будівництва обслуговування будівель торгівлі. Це селище Брусилів, вулиця Митрополита Іларіона, 30. Це наш базарчик ранковий. І друга земельна ділянка розташована за межами села Костовці, площа 4,52 гектари. Це земельна ділянка запасу. Були накладки, їх привели до відповідності. Пропонується затвердити технічно.
Лічильна комісія, якщо немає зауважень, шановні депутати, проводимо голосування. Лічильна комісія, будь ласка.
Олексій Анатолійович.
Боровий. Волошенко. Данілочкін. Дмитрієва. Дудін.
За.
Комарівський. Кондратенко.
За.
Крушинська.
За.
Кузьмич. Нікічин за. Смиковський. Сочинський. Тарасюк.
За.
Хабаза. Чмуневич.
За.
Шкуратівський.
За.
Габенець.
За.
17 за.
17 за. Дякую, члени комісії, депутати.
17 за.
Рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про погодження укладення договору суборенди земельної ділянки ТОВ «Альбі Ленд».
Альбіленд.
Дерев'янченко Людмила.
Значить, було звернення від ТОВ «Альбіленд» щодо укладення договору суборенди. Пропонується даним проектом погодити ТОВ «Альбіленд» укладення договору суборенди земельної ділянки площею 01392 гектари, цільове призначення для будівництва та обслуговування будівель торгівлі, яка розташована Брусилів, вулиця Базарна, 2, і перебуває у користуванні по договору оренди в ТОВ «Альбіленд».
Тоже.
Це заправка біля базару, да.
Заправка. Є запитання?
Нема.
Ставимо на голосування проект рішення з даного питання. Будь ласка, лічильна комісія, прошу провести голосування.
Боровий. Волошенко. Данілочкін.
А я не
Дмитрієва. Дудін. Комарівський. Кондратенко. Крушинська.
За.
Кузьмич. Нікічин за. Смиковський.
За.
Сочинський. Тарасюк. Хабаза. Чмуневич.
За.
Шкуратівський.
За.
Габенець.
За.
17 за.
17 за. Дякую, депутати, члени комісії. Рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про внесення змін до договору оренди землі без номера від 1.11.2017. Дерев'янченко Людмила Вікторовна, будь ласка.
Відповідно до звернення ТОВ «Корсотаун», цим проектом пропонується внести зміни до договору оренди землі пункт 30 і викласти його в новій редакції.
Вони більше не давали.
Права орендаря. Орендар має право самостійно господарювати на землі з дотриманням умов цього договору, за письмовою згодою орендодавця зводити виробничі та інші будівлі й споруди, одержувати доходи, і орендар має право передавати орендовану земельну ділянку або її частину іншій особі у суборенду за погодженням із орендодавцем.
А хто це?
Це земельна ділянка, теж заправка площею 0,1774 гектари, село Ставище.
Добре. Є запитання? Немає? Ставимо на голосування. Будь ласка, лічильна комісія, прошу провести.
Боровий. Волошенко. Данілочкін. Дмитрієва. Дудін.
За.
Комарівський. Кондратенко. Крушинська.
За.
Кузьмич.
За. Смиковський.
За.
Сочинський.
За.
Тарасюк.
За.
Хабаза.
За.
Шмуневич.
За.
Шкуратівський.
За.
Габенець.
За.
17.
17 за. Дякую депутату лічильній комісії. Рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про погодження укладання договору суборенди земельної ділянки ТОВ «Корсо Таун».
Да. Відповідно до звернення ТОВ «Корсо Таун», попереднім проектом вносилися зміни в договір оренди, а тут пропонується погодити укладення договору суборенди земельної ділянки площею 01774 га. Село Ставище з цільовим призначенням для будівництва обслуговування будівель торгівлі.
Є запитання?
Це щодо передачі в суборенду Ставище за
Якщо нема запитань, тоді лічильну комісію ставлю на голосування. Людмила Вікторовна, вам дякую. Проходьте в зал.
Боровий.
За.
Волошенко.
Напротив не на нашій території.
За.
Данілочкін. Дмитрієва.
Напротив.
Дудін.
Не на нашій території.
Комарівський.
За.
Кондратенко. Крушинська.
За.
Кузьмич. Нікітчин за. Смиковський.
За.
Сочинський. Тарасюк. Хабаза.
Це всі три питання позачергові.
Шмуневич. За. Шкуратівський.
За.
Габенець.
За.
17 за.
17 за. Дякую депутату лічильної комісії. Рішення прийнято. Шановні депутати, питання порядку денного вичерпано. По пропозиції зауваження до сесії немає? Тоді, якщо вичерпано, хочу подякувати Віктору Вікторовичу, секретаріату Алла Анатоліївна, Лена Васильівна, вам, шановні депутати, за участь в комісіях і за участь в сесії. Вона була нагальна, тому що ті виклики енергетичні, які сьогодні є, вони потребували наші реагування, і тому що стосовно тих викликів є звернення батьків до нас. Віктор Вікторович сьогодні скинув мені інформацію, що деякі міста вже переводять школи на 30 хвилин навчання, а не на 45. Тобто ми сьогодні будемо йти максимально, намагатися виконати свої обов'язки перед вчительським і дітьми, які нашої громади, тобто забезпечити максимально освітлення. Тому, якщо нема запитань, 84-ту позачергову сесію селищної ради 8-го скликання оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть Наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Гарного всім дня, дякую. Сергій Володимирович.